Злочини РФ проти України, їх розслідування та суд над верхівкою Росії. Чи можливий він зрештою та у якій часовій перспективі? Сьогодні про це і не тільки я, Христина Довбня, поспілкуюся із королівським адвокатом та юристом Вейном Джордашем. Понад 20 років він займається міжнародним гуманітарним правом, співпрацював з урядами різних країн та Міжнародним кримінальним судом. А з 2015 року Вейн Джордаш допомагає розслідувати злочини РФ в Україні. Вітаємо вас. Уже тривалий час ви допомагаєте розслідувати російські злочини в Україні. Розкажіть, будь ласка, на чому саме ви зосереджені після 24 лютого 2022 року?
Добрий день.
Добрий день. Ми почали проєкт «Мобільні команди правосуддя» у березні 2022 року.
Well, we started the mobile teams in late March.
І тоді все ще було достатньо хаотично. Ми намагалися допомогти Київській обласній прокуратурі з розслідуванням злочинів в Ірпені, Бучі та Гостомелі.
And at that point, we were, of course, like everyone else, trying to work out precisely what had happened.
На той момент рівень і обсяг кримінальної поведінки у цих містах зашкалював.
So we were investigating or helping the prosecution investigate in the Kiev suburbs, Bucha, Irpin, and so on.
І з цього ми почали бачити, що напади на українську ідентичність і на цілісність українського суспільства стали в якийсь момент для РФ зброєю і методом ведення війни.
So it was obviously very violent, obviously very criminal, and obviously very chaotic. But what became clear, what I mean by that is that
Що я під цим маю на увазі? Це те, що в російську військову систему і доктрину вбудовані воєнні злочини.
built into the Russian military campaign a series of crimes such as indiscriminate shelling of civilian areas to punish the population for not agreeing to give up their Ukrainian identity.
Прикладом таких дій можуть бути масові обстріли цивільної інфраструктури, які могли бути покликані покарати цивільне населення за відмову від підкорення Російській Федерації.
Хто взагалі входить до вашої команди?
Наша команда складається з 50 юристів, українців та іноземців.
Well, we have a team of, I think, 50 lawyers, 30 Ukrainian lawyers and 20 foreign prosecutors and investigators.
Це близько 30 українських юристів і 20 міжнародних слідчих і прокурорів.
And Ukrainian lawyers obviously come from a different backgrounds.
Для того, щоб на базовому рівні здійснювати розслідування таких міжнародних злочинів, необхідна суміш такої експертизи – української локальної, розуміння контексту, і міжнародна експертиза міжнародного досвіду.
Some of them were, at a minimum, to really investigate these crimes effectively, you need a mixture of both local expertise and foreign expertise.
Нам вдалося це зробити. Ми змішали ці два досвіди, аби бути якомога ефективнішими.
If you can combine the two like we have, you really can make a difference.
У якому саме форматі відбувається співпраця між міжнародними організаціями та органами слідства і прокуратури?
У межах нашої організації ми маємо розподіл на чотири основні регіональні команди.
Well, there's our organization, and we've divided ourselves up into different units within the mobile teams, and we have four units which essentially look at or support the north, the south, the east, and the center.
Це команда Східна, Північна, Південна і Центральна. І в межах цих команд ми підтримуємо відповідні області України, які здійснюють розслідування воєнних злочинів. Але ми не єдина організація, яка працює в цьому напрямку.
So each of those Units essentially are working to support 3 regions each.
Так само є інші організації, які здійснюють загальну підтримку системи правосуддя в Україні від Ради Європи до консультативної групи з питань найтяжчих міжнародних злочинів, що є дорадчим органом при Офісі Генерального прокурора.
Now, of course, we are, I think, the main organization helping the regions, but there are, of course, other organizations who help the prosecution more generally.
Наприклад, в межах цієї групи є консультативна місія Європейського Союзу, і ми з нею співпрацюємо, аби координувати наші зусилля в допомозі органам прокуратури.
And the Atrocities Crimes Advisory Group, it helps other organizations like the EU mission, which is part of it, and we coordinate to make sure that we, as best we can, can support both the Office of the Prosecution in Kiev and also the regional prosecutors.
Так ми допомагаємо Офісу Генерального прокурора, але саме наша команда, наша організація і мобільні команди правосуддя, які ми створили, вони зосереджені на підтримці областей та органів прокуратури саме на місцях.
Our job as the mobile teams is to support the regional prosecutors mainly.
Які саме області ви підтримуєте?
Ми підтримуємо ті області, де Офісом Генерального прокурора були створені відповідні відділи або управління протидії злочинам, вчиненим в умовах збройного конфлікту.
Well, there's 9 regional units have been formed by the Office of the Prosecution to deal with the war crimes, and they are the regions which most of the war crimes have been committed in.
Це 9 областей. Це ті області, в яких була окупація або здійснювались активні бойові дії.
Oh, it changed completely, absolutely, completely.
Сумська область – один із таких регіонів, тому ми тут.
Sumy is one of those regions, and that's why we're here.
Яке у вас склалося враження від роботи наших органів слідства і прокуратури? Тому що на початку розмови вже було зазначено, що російські злочини в Україні ви допомагаєте розслідувати із 2015 року. Чи змінилися підходи та формати роботи наших органів після початку повномасштабного вторгнення?
Oh, it changed completely, absolutely, completely.
Змінилося після 24 лютого дуже сильно.
My organization, Global Rights Compliance, has been in Ukraine since 2015.
Моя організація Global Rights Compliance в Україні представлена з 2015 року. І ми бачимо, що після 24 лютого 2022 року з'явилося набагато більше бажання та зацікавленості, аби розслідувати ці воєнні злочини та інші міжнародні злочини.
From 2015 until February 2022, I would say prosecutors were mostly not interested in investigating these types of crimes. In fact, it was very frustrating trying to support many of the prosecutors before February of 2022.
Насправді дуже засмучував процес підтримки деяких прокурорів до лютого 2022 року. Але після 24 лютого все повністю змінилося.
But after the full-scale invasion, there's been a complete change.
Я думаю, я ще не зустрічав прокурора, який займається цією сферою, який не був би абсолютно включений і зацікавлений, аби ці злочини розслідувались на найвищому рівні.
I think, I don't think I've met a prosecutor doing this work who's not absolutely committed to doing their best to investigate and prosecute these crimes.
Це дійсно важлива і важка робота, адже зазвичай у цій сфері злочини розслідуються після того, як збройні конфлікти, війни закінчуються.
And it's really a difficult job. To investigate these crimes is normally difficult. It is normally done after the war has ended. So to be doing it in the middle of a war is almost unprecedented.
Тому робити це під час того, коли війна ще триває, це безпрецедентно. А також робити це в умовах обмежених ресурсів, бо не вистачає прокурорів, слідчих, і також війна ще триває, і кількість злочинів зашкалює.
And to do it with very little resources, that's the big problem in Ukraine. There's not enough prosecutors, there's not enough investigators, and there's too many crimes.
Якщо подивитися на міжнародну практику, то Ліванський міжнародний суд, який був заснований для розслідування одного епізоду вбивства прем'єр-міністра у 2000-х роках, він мав близько 100 прокурорів.
If you look at an international court, for example, like the Lebanese International Court, which was investigating one single terrorist act,
Обласні прокуратури в Україні мають всього 10, 15, 20 прокурорів, які займаються цими розслідуваннями.
regional prosecutors here have, 10, 15, 20 max. I mean, it's really a difficult job with very few resources.
Тому це дійсно страшенний брак ресурсів.
Із якими російськими злочинами ви найчастіше стикаєтеся під час повномасштабного вторгнення?
Обстріли, напади на цивільну інфраструктуру, напади на цивільних осіб.
Indiscriminate shelling. So as we all see, the shelling of civilian residences, shelling of civilian infrastructure like electricity, the deportation of civilians, which is intended.
Як ми всі можемо бачити, напади на енергетичну інфраструктуру, примусова депортація, примушування людей виїжджати внаслідок обстрілів, що в умовах обстрілів, які здійснює Російська Федерація, виглядає як спланована кампанія по виселенню цих людей з певних територій, що є міжнародним злочином, воєнним злочином і злочином проти людяності, якщо бути точнішими.
The indiscriminate shelling of civilian areas, of course, is intended to lead to the mass exiting of civilians to other areas, which is a crime. And then when the Russians occupy a particular territory, they lock it down through a series of detention centers where a variety of people disappear and are tortured and sometimes killed within them.
І потім, коли російські війська окуповують різні території, вони замикають їх і створюють місця утримання, в яких дуже багато осіб або зникають, або піддаються катуванням, або помирають, що також свідчить про воєнні злочини і злочини проти людяності.
Again, war crimes, crimes against humanity. And of course, as part of the attempt to control the population, there's sexual violence, there's killing, there's a variety of physical harm,
І знову ж таки, в контексті поневолення населення мова йде про сексуальне насильство, вбивства, велику кількість фізичної шкоди, яка завдається громадянам, а також злочини проти їхнього майна.
there's theft of civilian property.
Цей список нескінченний, його можна продовжувати.
I mean, the list goes on.
Який нині стан справ із розслідуванням російських злочинів під час повномасштабного вторгнення та як міжнародне право впливає на розслідування цих злочинів?
Well, at the beginning, I would say.
На початковій стадії для того, щоб якісно розслідувати ці злочини, потрібно розібратися, що дійсно сталося безпосередньо на місцях подій.
I mean, the way in which you investigate these crimes is you have to investigate what happened, who tortured the man in the basement, who raped the woman in her house, who drove the civilians out of the village.
Тобто, хто катував цивільну особу в підвалі, хто гвалтував жінку, хто вивозив людей з місць утримання в інші місця.
These are the first questions that need to be asked.
Це все перші питання, які потрібно ставити під час цього розслідування.
And the prosecution are still doing this because there's so many of those incidents and crimes.
Прокуратура досі цим займається, адже кількість таких злочинів величезна. І, зокрема, тому, що усі ці злочини продовжують вчинятись.
And of course, the crimes are still ongoing. The average trial at the International Criminal Court is, the length of it is usually around 10 years from investigation to prosecution to conclusion.
Середня тривалість судового процесу у міжнародних трибуналах складає близько 10 років від початку розслідування та направлення матеріалів до суду до, власне, вироку. Це ілюстрація того, наскільки це складна справа.
That gives you a picture of how difficult the job is.
Які російські злочини на території Сумщини безпосередньо ви зараз допомагаєте розслідувати?
Є злочини, які вчинялися на території, окупованій росіянами з початку їхнього вторгнення.
Well, there's three broad types of crimes in Sumy. There's the what we would call the occupation crimes, and there you have unlawful detentions, torture, killing, some deportation, but also it's still being investigated.
Чіткий приклад – Тростянець, місто, яке було ціллю російських окупантів. І, наприклад, там ми бачимо випадки катувань, насильницьких зникнень, вбивства. І так як це досі розслідується, ми не знаємо, які нові факти будуть виявлені.
We don't know what else. And then there's the crimes which occurred outside of Trostyanets, in the Sumy Oblast as a whole, where the Russians were temporarily.
І так само є злочини, які відбуваються в ширшому розумінні у Сумській області, коли росіяни намагаються пробитися далі вглиб країни, зокрема в напрямку Києва.
And then the third type is what's happened since the Russians were driven out of Sumy, which is largely indiscriminate shelling of the Oblast.
І третя категорія – це злочини, що вчинялися і вчиняються після російського відступу з території Сумської області. Переважно це обстріли Сумщини.
Військові і цивільні злочини, у чому така суттєва різниця у роботі по цим двом напрямкам?
If You think of an ordinary crime, there's usually a limited number of people responsible.
Якщо ви розглядаєте звичайні злочини, то є обмежене коло осіб, які до них можуть бути причетними. Якщо ви говорите про зґвалтування, крадіжку.
The rape of a woman, the robbery,
Якщо ви говорите про воєнні злочини, можуть бути десятки людей, які так чи інакше причетні до вчинення злочину. Наприклад, просто для ілюстрації, я впевнений, що Володимир Путін відповідальний за велику кількість злочинів, які вчиняються в Україні.
just to give an example, it's highly, highly likely that Putin is responsible for many of the crimes committed against Russia in Ukraine.
Але для того, щоб довести це, необхідно пройти через всі ланки російського військового та цивільного керівництва та довести через кожну з цих ланок зв'язок із конкретними злочинами, які вчиняються на місцях.
Let me say that again. It's highly likely that Putin is responsible for the crimes committed in Ukraine, or for many of them. But to prove that he is,
Якщо ми говоримо про такі злочини, як, наприклад, зґвалтування, яких взагалі доказів вимагає і фактів міжнародний суд? Чи достатньо буде там свідчень, там свідків?
it's enough to rely upon the victim's testimony.
Насправді достатньо свідчень потерпілої особи.
If the victim came, just the victim came and testified and said she'd been raped and she was credible, you wouldn't need anything else.
Якщо вона повідомляє, що таке було здійснено, і свідчення є достатньо обґрунтованими, тоді цього буде достатньо для розслідування злочину. Буде достатньо чітких свідчень потерпілої особи стосовно того, що було здійснено щодо неї.
You wouldn't need medical evidence, you wouldn't need anybody corroborating it. It would be enough for her to say it.
Ми минулого року знімали документальний фільм про Тростянець, де за кадром багато людей нам дійсно розповідали, що вони пройшли і катівню, що у них вбили родичів, близьких людей, але публічно вони не готові про це говорити. Як на вашу думку, чому варто про це говорити публічно?
Some crimes, like sexual violence in particular, are difficult.
Про деякі злочини дійсно дуже важко говорити, особливо злочини, які стосуються сексуального насильства.
Victims feel shame, they feel stigma, they want to try to forget it.
Потерпілі відчувають сором, потребу це все забути.
So it's very difficult, and I don't underplay that difficulty.
І, звісно, ми говоримо не тільки про жінок, це також дуже важко для чоловіків говорити про, зокрема, сексуальне насильство і все інше, що вчинялося щодо них у місцях утримання.
And of course, not just women. I think it's even more difficult often for men to admit what happened to them in detention centers. But accountability rests upon the courage of those victims and witnesses, and so it's necessary.
Але ми маємо розуміти, що притягнення до відповідальності великою мірою залежить від того, чи готові потерпілі говорити про це. І найголовніше, встановлення правди є важливою.
And I think, the truth is important. I think it's important that we Ukrainians and we foreigners helping Ukrainians build the truth and fight Russia in that information space.
Це обов'язково, щоб і українці, і ми, іноземці, які підтримують українців у цьому, встановлювали правду і використовували її у цій інформаційній сфері проти РФ.
У чому взагалі суттєва різниця між нашою війною та іншими, з якими ви стикалися у трибуналах?
I would say that the systematic nature of the crimes is what's different.
Я би сказав, що відрізняється систематичністю вчинення злочинів. В інших контекстах, в яких я працював з іншими війнами, злочини були випадковими або тими, які безпосередньо не були пов'язані з конкретною військовою ціллю.
What I mean by that is, in many other wars that I've worked on, crimes are incidental to legitimate military
По цій війні я бачу, що злочини є основою з якимись супутніми військовими цілями.
warfare. Here, it's crimes first with some incidental.
Якщо спростити, майже все, що Росія здійснює на території України, є злочинним.
Put simply, almost everything the Russian military does is
З ваших спостережень, чи можна сказати, що тактикою Росії є цілеспрямований геноцид проти України?
There's definitely war crimes, there's definitely crimes against humanity, and there may well be genocide.
Ми точно бачимо воєнні злочини, злочини проти людяності, і не виключаємо можливість того, що можуть бути злочини геноциду.
But in order to find that out, we need to investigate the war crimes and crimes against humanity first and see where we end up.
Але для того, щоб довести злочин геноциду, ми спершу маємо розслідувати воєнні злочини і злочини проти людяності.
Whether the Russian intention to persecute Ukrainians and force them to change their identity turned into an intention to physically destroy part of the group.
Нам треба зрозуміти, чи російська кампанія націлена на зміну української ідентичності, чи вона переросла в якийсь момент в кампанію щодо фізичного знищення частини цієї групи. На мою думку, так. Але нам треба здійснити ще багато чого перед тим, як встановлювати це остаточно.
My view is almost certainly, but I think we have to wait and find out.
Як на вашу думку особисто, чи можливий суд, врешті-решт, над російською верхівкою?
Це можливо, але тільки якщо вони потраплять до наших рук.
Well, it's possible if we can get hold of them.
І з великою ймовірністю вони відповідальні за воєнні злочини, злочини проти людяності і, можливо, за злочини геноциду в Україні.
Simple as that. It's possible if we can get hold of them, and it's highly, highly likely that they are responsible for war crimes, crimes against humanity, and possibly genocide.
Але спершу нам треба їх схопити.
But we have to get hold of them.
Які перспективи взагалі розслідування російських злочинів, якщо злочинці не в Україні?
Well, I mean, they can be investigated and robust cases can be built.
Слідство все ще може і мусить тривати, і міцні провадження можуть бути побудовані проти цих осіб, але допоки їх не заарештують або вони не здадуться самі, звісно, перед судом вони не постануть.
It's just that they will not be tried unless they're captured, arrested, or surrendered. We have to be patient.
Це займе роки, а може навіть десятиліття щодо деяких з цих осіб, але я впевнений, що до когось дістатися ми зможемо.
I think it will take many years, maybe even decades, to get some of them. But I am confident that some will face trial.
Як до вас взагалі можна звернутися і чи багато наразі звернень від українських громадян?
What they should do is contact the prosecution, the Office of the Prosecution or the regional prosecutors, or the national police.
Насправді, звертатися потрібно до органів прокуратури або до слідства, до Національної поліції України. Вони відповідають на ці запити, а ми підтримуємо їх у їхній роботі.
We support them.